Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот номер 2 робочого одягу під кодом позиції 2520. Від сьогоднішнього дня дана позиція йде зі знижкою $17,5. Будьте першими, хто встигне придбати хороші мішечки за вигідними доступними цінами. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот під кодом позиції 2520, робочий одяг, позиція міксована. Ціна за кілограм лише $2,8, вага мішка 25 кг, вартість мішка з урахуванням знижки становить лише $70. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, та робіть замовлення. Придбавши даний лот робочого одягу, ви заощаджуєте $17,5 знижки, а витрачаєте на покупку 70. Під час огляду відзнято повністю мішечок від початку до кінця. Будьте першими, хто придбає саме цей лот. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість придбати дуже хорошу, вигідну позицію робочого одягу. Присутні всі розміри. Мінімальне замовлення один мішок вагою 25 кг. Під час огляду знято повністю мішечок від початку до кінця. Лишилося останні 5 мішків. Не втрачайте можливості встигнути придбати один із запропонованих. Наразі представлений лот номер 2. Робочий одяг під кодом 2520 зі знижкою $17,5. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише $2,8. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг, вартість мішечка лише $70. Хто ще не встиг придбати дану позицію, робимо замовлення просто зараз. Робіть замовлення, отримуйте посилочку та заробляйте.
Зараз вашій увазі представлений лот робочого одягу під кодом 2520. Ціна за 1 кг становить 2,8 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції. Це у нас іде 25 кг вага, $70 ціна. Лот номер 2 зараз представлений. Всього лишилося 5 мішечків. Тому покваптеся придбати, поки дана позиція ще є в наявності. Повернуся, друзі, за декілька хвилин. Робимо замовлення, підписуємося на канал. Не втрачайте можливості встигнути придбати.